Соціальний захист мешканців Кривого Рогу на першому місці. На вересневе засідання міськвиконкому департамент соцзахисту підготовив до розгляду тридцять вісім проєктів рішень, з яких тридцять безпосередньо стосуються виплати матеріальної допомоги з бюджету міста. Зокрема, це виплати матеріальної допомоги родинам, які виховують дітей з інвалідністю, осіб з інвалідністю, дитинства тощо.
За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують понад дві тисячі криворіжців, сума виплат складатиме п'ятнадцять і один мільйонів гривень. Які це саме рішення? Це рішення, які стосуються надання матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, на лікування родинам військовослужбовців, це і виплата одноразова звільненим, демобілізованим, це і виплати на поховання, і одноразові в розмірі сто тисяч гривень, і на встановлення намогильних споруд.
Джерела змін – вільні залишки на початок року, при виконанні дохідної частини міського бюджету, економія, яка склалась у розпорядника коштів, міжбюджетні трансферти з інших бюджетів, які надані місту за цільовим призначенням. Крім того, п'ятдесят три мільйони – міські програми соціального захисту, чотирнадцять і один мільйон для підтримки Сил оборони України, сім і сім мільйона – ліквідація наслідків збройної агресії, вісім з половиною мільйонів для лікарень міста.
За рахунок державного бюджету сімдесят сім і три десятих мільйона на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів освіти, п'ять мільйонів на харчування учнів початкових класів, це також за рахунок державної субвенції, за рахунок власних коштів тридцять п'ять і шість десятих мільйона гривень для розрахунків за енергоносії закладів бюджетної сфери в зв'язку з підвищенням тарифів, тридцять мільйонів гривень на фінансову підтримку комунального підприємства «Тепломережа» для забезпечення безперебійної роботи щодо підготовки до опалювального сезону.
Всього на вересневому засіданні Криворізького міськвиконкому розглянули вісімдесят два питання. Вже далі за процедурою за них мають проголосувати на вересневій сесії Криворізької міської ради представники депутатського корпусу. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.